Витинанки – так називається нова експозиція, презентована у бібліотеці Чижевського. Роботи виконані у техніці батик – це техніка розпису по тканині за допомогою воску та барвників. Усі представлені роботи авторства учнів дитячої художньої школи. Більше ми розпитали у бібліотекарів.
Це дитячі роботи, які представляють саме творчість дитячої художньої школи імені Олександра Осмьоркіна.
Колектив книгозбірні із мистецьким освітнім закладом співпрацює вже давно. Говорять, бібліотека – це саме той майданчик, де можуть про себе заявити юні таланти.
Це співпраця. Е, В нашому залі відділі мистецтв є можливості е, представити не тільки е, дорослих, а можна представити ем, певні спільноти, певні творчі об'єднання, певні учбові заклади. Таким учбовим закладом, чудовим учбовим закладом є дитяча художня школа. Це можливість одночасно і малюнку, і кольорознавства, і е, е, опанування нової техніки, техніки батіка.
Виставка «Витинанки» працюватиме у бібліотеці до кінця лютого.